Доброго дня, друзі! Хотів сьогодні трошки вам розповісти, може, буде для багатьох цікаво, маю надію, як на сьогоднішній день будуються програми. Ну, по-перше, я так хотів би поділити програми на два типи. Перше — це програми, які обслуговують електронні пристрої, ну, скажімо, контролери, верстаки, роботи і так далі. Як правило, тими програмами займаються електронщики, які вміють програмувати, вони мусять програмувати. Коли вони закінчують вузи, то вони займаються саме програмуванням тих мікроконтролерів, вибирають тип мікроконтролера і його програмують. Але я хотів би сьогодні більше зосередитися на іншого типу програмах. Саме це програми, які обробляють дані, ну, такі як дані статистичні, дані від користувачів, дані, скажімо, з якихось баз даних, ну, наприклад, такі програми, які ми називаємо аплікації. Або програми, ну, скажімо так, які перетворюють дані, з тих даних здобувають якусь таку важливу інформацію. Наприклад, прийняття якогось рішення. Так от, більшість цих програм, вони, наприклад, навіть коли студенти пишуть такі програми, чи там більше цей, вони, як правило, створюються тепер, на даний момент, на сьогоднішній 2025 рік, за допомогою штучного інтелекту. Такий штучний інтелект, спеціальні існують додатки до штучного інтелекту, до засобів, які переховують програмні продукти, не підключаються до того штучний інтелект. І коли я, наприклад, як користувач даю проект, ну, такий короткий опис цього проекту, що треба зробити то-то, то-то і то-то, то-то, то, скажімо, протягом 5 хвилин на основі таких зборів, да, програм, як GitHub, штучний інтелект може згенерувати мені цілий проект, який я потім можу запустити на своєму локальному комп'ютері. Ну, треба, звичайно, трошки вміти проект, який створив штучний інтелект, запустити його на своєму комп'ютері, тобто в своєму конкретному середовищі, або достосувати його до свого середовища там, де цей проект буде, скажімо, діяти так, в цьому середовищі. Тут треба вже трошки подивитися на настройки, хоча, звичайно, якщо я щось не знаю, то я знову можу запитати штучного інтелекта, як мені достроїти той проект до конкретного середовища. Ну, показую йому конкретні проблеми, коли конкретні ці, чому я його не можу зупинити. Так що на даний момент, в принципі, якщо так розібратися, скажімо, вчитися інформатиці 5 років чи там скількись там, <laughs> тепер виглядає досить смішно. Так. Людина, скажімо так, яка має бажання і має можливості так сісти, трохи посидіти біля комп'ютера, звичайно, я говорю про молодих людей, вони можуть це навчитися дуже швидко. Звичайно, може, не все розуміючи, так, може, не все і не треба розуміти. Головне бачити, що воно працює, випустити готовий продукт. Звичайно, тут йде мова, я розказую вам про людей, скажімо, які працюють самі, які не працюють в колективі, в групі, та, яка будує цей програмний продукт, в якомусь тімі, так, як тепер люблять то називати, так, team, так. Але коли в тімі, то ситуація є досить подібна, так, коли я дістаю певне завдання, я знову ж таки беру першим ділом, звертаюся до штучного інтелекта і прошу його допомогу. Ну, хіба що я вже маю готове щось із того готового починаю щось будувати. Я вам колись більше розкажу про такі приклади, як збудувати. Би хотів тільки лише раз підкреслити, що будова таких програм на сьогодні, чи ви працюєте разом в якійсь групі, чи ви працюєте самі, дуже багато є від того, як ви вмієте користуватися штучним інтелектом. До речі, зараз є різні статистичні дані, наприклад, що от, якщо, наприклад, є якісь певні групи, які моніторують, наскільки ми створюємо швидко ті програмні продукти, приблизно 30% коду, який генерується, це є код, який генерується штучним інтелектом. Я як програміст просто-напросто його вклею і називаюся туди prompt engineering. Так, то я вже не є просто програміст, я є користувач штучного інтелекту. І моє діло взяти продукт і його достосувати до того, що я будую. Поговоримо про це пізніше. Дякую за увагу. Бажаю всім гарної неділі.